У Луцькій громаді відкрили ще два центри сортування побутових відходів. Один з них на 33-му у Луцьку.
Поруч проспект Соборності, один з найбільш густонаселених мікрорайонів. Багатоповерхова забудова, і якраз це місце, на нашу думку, ідеально підходить для того, щоб більше і більше людей долучалися до сортування сміття, долучалися до того, щоб зробити наше місто чистішим.
Очільник Луцької громади каже, основне – це зменшити навантаження на сміттєзвалище у Брищі. Крім того, певнить, у людей був запит.
Дуже багато людей звертається, просять, щоб таких сортувальних центрів було більше, щоб можна було ближче їхати.
Такий самий центр сортування сміття зробили і біля села Брище, при в'їзді на сміттєвий полігон. Основне завдання, кажуть комунальники, аби різний пластик та органічні відходи менше потрапляли на звалище.
Бо коли люди приїжджають, залишають тут якісь органічні відходи, якісь гілки, якісь будівельні відходи, великогабаритні відходи. Паралельно це зменшується навантаження на полігон і збільшується строк експлуатації цього полігону.
Крім того, за таке відсортоване сміття ще й не доведеться платити. До слова, зараз вивезти тонну сміття на Брище вартує 347 гривень.
Люди, які будуть залишати сортовані відходи на цій площадці, вони за них платити за утилізацію не будуть при умові сортування. Якщо не сортують, відповідно тариф через вагу.
Місцева влада запевняє, такі сортувалки і далі будуть множити. Планують відкрити ще декілька на околицях міста.
Маємо плани на майбутнє для того, щоб десь і в мікрорайоні вулиці Львівської, Володимирської, ЛПЗ також відкрити для того, щоб і мешканцям цих мікрорайонів було зручно сортувати відходи.
А на сміттєзвалище у Брищі хочуть почати водити екскурсії. До основної, яку проводять школярам у сортувальному центрі на вулиці Транспортній, колишня Трункіна, долучать ще і полігон. Працівники «Чистого Луцька» запевняють, такі навчання для дітей в ігровій формі дуже популярні.
Нас іноді навіть не вистачає часу, тому що ми таке враження, що починаємо працювати суто на екскурсії, бо всі вже до червня записано.
До червня вже розписаний графік людей.
У нас на місяць вперед постійно.
І зараз ми хочемо долучити в програму ще відвідування полігону, також щоб діток і вести на полігон і показати, як може бути, коли сортуєш, а як є на сьогоднішній день і куди ми рухаємося.
Нові сміттєсортувальні центри працюють поки у тестовому режимі по буднях з 8 ранку і до 5 вечора. З 1 червня, обіцяють комунальники, графік трохи змінять. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.